14 червня Дональд Трамп відсвяткував 78-й день народження. Президент Сполучених Штатів Джо Байден, якому 81 рік, привітав суперника. Без тролінгу не обійшлося. У дописі у соцмережі Байден запропонував Трампу прийняти привітання від одного старого іншому і зауважив, що вік не лише число, а ось вибори – це вибір. Схоже, Байден іронізував над численними занепокоєннями щодо віку обох кандидатів, один із яких займе Білий дім в листопаді. Республіканці часто вказували на вік Байдена як причину його непридатності бути президентом. До свого привітання Байден прикріпив відео, у якому порівнював свої досягнення з діями Трампа. Ось однопартійці Дональда Трампа здивували його тортом до дня народження. Святкування відбулося напередодні під час візиту кандидата у президенти до Капітолію США. Про це пише The Independent. Свічки 45 і 47 на торті, за словами конгресмена Майкла Лі, були даниною вшанування першого терміну президентства Трампа та його можливості стати 47-м президентом Сполучених Штатів. Також іменинник разом із республіканцями відвідав Капітолійський пагорб вперше з 2021 року. Там вони поговорили про стратегію передвиборчої кампанії.